Значить, автомобіль T чотири Volkswagen. Чого не працює? Постійно працюють двірники і не виключаються самі. Або виключаються, але інколи. Значить, в чому проблема? Ось тут ходить бігунок. Ось він. І цей бігунок ось сюди вставляється. І факт в тому, що ось тут підгорає контакт. Підгорає контакт і не дає бігунку вернутися назад і закоротити потрібні контакти. Ну от і все. А обезжирюю суперклеєм, заклеюю і зашліфовую, щоб воно було рівненьке.